Зварювальні роботи варимо, укріпляємо машину, щоб ФПВ не попадали в наших бійців. Дуже сильно ефективно, хлопцям допомагає, все, гарно все, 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 все робиться. Кожен день робимо і робимо. Виїжджає та Робота дуже сильно багато. Враховуємо, що нам потрібно, в такій кількості, подаємо заявки на прикордонний загін. Там найкоротший термін, воно все приїжджає. Облаштовується в самих таких потрібних місцях. Це двері, відсіки екіпажу. Так само зверху облаштовано відкидна сітка, тому що там є люк для евакуації екіпажу. Для того, щоб це не перешкоджало, коли потрібно, ця сітка відкидається, екіпаж може евакуюватися. Крім сіток, також встановлюється. Реби на кожну одиницю техніки, реби протестовані, вони дійсно захищають. Це робиться для того, щоб захистити екіпаж, від влучання епівідрону, унеможливити травмування екіпіжута та загибель.